Не, я старый пиздун, у меня ничего нету.
Я користуюсь додатком City Bus Одеса.
Це дуже корисна річ і це варто того, щоб виділити кошти.
Нет, не знала, кстати, об этом всем вообще.
Потрібні, щоб не гаяти зайвого часу на зупинках і приходити вже, коли їде якийсь транспорт.
Я користуюсь EasyWay.
Дуже потрібні, це дуже удобно.
Карти є Google, там, я не знаю. Мені легше вже так пользуватись.
Чи користуєтеся ви мобільними додатками, щоб відстежувати рух трамваїв, тролейбусів або маршруток? І чи на часі зараз вкладати кошти у розвиток таких додатків?
Ні, не знаю.
EasyWay. Плюси – це те, що я завжди бачу в будь-якому місті України, де їде транспорт. А мінус – це коли тривога, він не працює. З'явилася можливість наблюдати за маршрутками, то в принципі це дуже класно.
Є, користуюсь там 121 маршрута, 201 маршрут. Я коли їду, я теж там, ну, дивлюся, де воно і коли мені удобно під'їхати.
EasyWay. Роки 3, мабуть, мені подобається.
Я користуюсь додатком City Bus Одеса. Ось. Ну, таке, працюю через раз, особливо коли тривоги і транспорт не ходить. Ось. Але це дуже зручно, тому що можна розрахувати, коли підійти.
Нет, и не знала, кстати, об этом всем. Оно мне как раз таки надо для университета.
Я користуюсь EasyWay. Оно более доступное, где что проезжает.
Кому треба, тому і треба. Тобто я ними не пользуюсь.
Це дуже доступно, дуже цікаво і дуже корисно.
Ні, не чув. Карти є Google, там, я не знаю. Мені легше вже так пользуватись.
Публік транспорт. Маршрути є, ну, бачу, коли їде трамвай та тролейбуси.
Застосунок транспорт, все було добре.
Я почти доволен, потому что на 84-й маршрут нет отслеживания, вот, и не всегда успеваю успеть на свою маршрутку, вот. И надо на сельскую маршрутку добавить GPS-трекер, чтобы я смог ее отслеживать в свободное время.
Стоїмо і чекаємо. Потрібні, щоб не гаяти зайвого часу на зупинках і приходити вже, коли їде якийсь транспорт.
Ну, щось таке я чув, ну не дуже так вникав в це. Дуже потрібні, це дуже удобно.
Ми приїхали з Миколаєва до вас. У нас є додаток, яким я користуюся, Сіті. І дуже зручно, у вас в місті він теж працює. І ми знайшли, якою маршруткою нам добратися до Аркадії. От я протестила його, ви знаєте, працює. Для мене це дуже добре.
Не користуюсь. Так, потрібно.
Паблік транспорт Одеса називається. Думаю, що це теж буде зручно, тому що більшість може дивитися, Ну і зручно.
Мінусів немає. Сміла Бас називається. Ну, по Смілі користуюсь, я зі Сміли. Зручно. Все чітко показує. Це дуже корисна річ і це варто того, щоб виділити кошти.
У меня нет этого приложения, но я просто набираю в гугле вот какой там трамвай, смотрю, да, очень удобно. Очень хорошо, вы знаете, особенно нравится, когда на остановках есть табло, где написано, через сколько минут или секунд будет тот либо другой транспорт. <laughs> Мы за развитие нашей любимой Одессы, <laughs> чтобы у нас все было хорошо.